Василь Острянко служив командором на підводному човні Л-20, який став згодом легендарним, оскільки витримав єдиний за всю історію світового флоту аварію і затоплення на глибині більшій, ніж гранично допустима його конструкцією. Човни типу Л були мінними загороджувачами. Служба на Північному флоті, Баренцевому морі з його жорстокими штормами і постановкою мін у вузьких затоках Норвегії, фіордах, сама по собі була суцільним ризиком.
Вот выставили мины и текать самым настоящим образом, если не засекли. Ну, не было такого, чтобы после постановки минної заграждений преследовали, потому що дуже вже ж хитро, і ми ж ходили.
Л-20 виставляла міни так ефективно, що за війну на них підірвалося 5 ворожих суден, а ще 5 кораблів і транспортів екіпаж потопив торпедними залпами. Один із лічених човнів Л-20 топив одним залпом одразу дві цілі, це було у лютому 43-го року. Це блискучий результат, але уславленим в історії флоту човен став у вересні 43-го, коли після вдалої атаки транспорта, втікаючи від сторожових кораблів, що скидали глибинні бомби, Л-20 наштовхнувся на підводну скелю, не позначену на картах. У другий відсік, командиром якого і був Василь Острянко, почала набиратися вода. Наш герой, як найдосвідченіший моряк, до речі, тоді 22-річний, очолив боротьбу двох відсіків, це 13 матросів, за життя човна. Довелося кілька разів занурюватись у крижану воду, температура 2 градуси, знайти причину, чому заклинуло аварійний клапан, і усунути її.
Сплавались, дружились и отработали, уже все, корабль знали хорошо, но первый удар на психику был на меня, потому что еще какая особенность. 5 то на 105, но старых моряков только два, я да Чижевский. А то якраз произошло то, что смена была команды, и молодые ж люди пришли, то есть, ну да, молодые пришли люди. Я переживал, как они себя поведут. Я раздеваюсь и ныряю. Ну, маску, естественно, одеваю. Раз, два, в общем, несколько раз ныряли. Еще один матрос, Чижевский Коля, тоже, короче говоря, очистили мы место, а оно засорено. Мешок С-под картошки был выброшен и накрыл. И когда они начали выкачивать, так вода как пошла, засосало и закрыло. Ну, короче говоря, очистили.
Усе це лежачи на ґрунті на глибині 110 метрів, а конструкція човна розрахована на 100 метрів занурення. Тобто, якби там пробули занадто довго, під тиском води човен був би розчавлений. Коли пробоїну закрили, довелося терміново підійматися на поверхню, а наслідком швидкого підняття завжди буває кесонна хвороба. Усі 13 матросів, що ліквідували аварію, потрапили до госпіталю, а один помер.
Не помню, как нас вытаскивали из лодки, сознание было потеряно, но мы в госпитале оказались. Все 13 человек. На второй день один из нас умер. Причем молодой, исправный хлопец такой, физкультурника, вот, что-то такое не выдержал. А мы лечились.
До 47-го року на флоті, потім Василь Степанович повернувся на батьківщину, працював у комсомольських і партійних структурах, редактором районної газети, головою Коропського райвиконкому, заступником начальника облвідділу соцзабезпечення. Василь Острянко – кавалер трьох орденів Червоного прапора, одного бойового і двох трудових, ордену Вітчизняної війни першого ступеня, медалі за відвагу. Славний бойовий і трудовий шлях, напевне, допоміг пройти фронтовий і моряцький гарт. У цьому секрет бадьорості і довголіття. У цьому слід брати приклад із Василя Острянка.
Ну, конечно, чтобы пройти такую школу, конечно. Ну, только не бей в грудь. Да. На то ты моряк. На то ты должен выходить с всякого.